Вітаю вас! Сьогодні я вам покажу мою домашню бібліотеку. У мене є такі книги: казки, різноманітні історії, навіть є книжки за мотивами мультфільмів. І в мене є детективи, я їх дуже люблю. Але самі перші мої книги були ось такі. Мама мені їх купила, коли мені був всього один тиждень. Я ще не знала тоді, як правильно ставитися до книжок. І тому можна помітити ось це. Потім я читала трішки більші книжки, але також вони були дуже цікаві. І я найбільше полюбляю такі книжки гуморні. Драбко Киш, Дивні пригоди недивною вчителькою. І в мене є енциклопедії, в яких я можу дізнатися потрібну інформацію. А ще я планую прочитати ось ці дві книжечки. І тоді я знову зможу поповнювати свою бібліотеку.